Я думаю, що, ну, я дуже добре розумію, про що йдеться, про те, що от, повертаючись знов до доби модернізму Ремарка, Гемінгвея і, і всіх інших, а ще більше після Другої світової війни склався такий, ну, можливо, етичне табу, кодекс, да, що література може бути тільки антивоєнною, інакше вона тоталітарна. Тобто вибір дуже простий: ти або фашист, або комуніст, або ти антивоєнний автор. І Радянський Союз на цьому страшенно, оплот міра на цьому страшенно е, <laughs> спекулював. А, так от, а, і це, по суті, елемент такого виховання нашого, що література має бути антивоєнною, бо війна – це погано. От, а з другого боку, а, скажімо так, оце така, ну, сказати, ліберальна сучасна думка, вона передбачає, і постмодернізм цьому дуже класно зіграв, що армія – це смішно, це абсурдно. Якісь мужики в однаковому одязі крокують кудись, бігають, стріляють. Ви що, серйозно? Та у нас тут глобальне потепління, Ілон Маск, штучний інтелект, підкорення, колонізація космосу, а тут якісь дядьки бігають по болоту, тягають колоди, кудись там стріляють і так далі.